В 22-му році дійсно можна було купити квартиру по дуже гарній ціні, тому що покупців тоді було дуже мало. Ну, ніхто не купляв, це тільки люди, які там ризикували. Да? І це ми беремо за Київ. А продавців тоді було дуже багато, особливо продавців по дорогим об'єктам. Люди боялись втрати там, ну, квартири, які коштували там 300-400 тисяч доларів, і вони робили дуже великі знижки, дисконти, тільки щоб продати. І я знаю по Новопечерським Липкам, квартира, яка коштувала там більше 300 тисяч, продали її за 200. От люди на паніки тоді продавали. А потім потихеньку, потихеньку ціна вирівнялась і почала зростати. Але в 22-му дійсно були дуже гарні ціни. І я знаю чоловіка, який каже, що 22-й, навіть 23-й рік сидів і чекав. Думає, ага, ну ціни впали, можна щось купляти. Потім думає, ну, думає, і ще почекаю трошки, і ще підожду, і ще понизились ціни. І каже, дочекався до того моменту, що вже, ну, розумію, що треба купляти, але вже купляти дорожче, тому що пересидів, скажімо так.